Я хочу представитися: Олена Малежик, начальник управління комунальної теплоенергетики Мінрегіону. Я сьогодні вас хочу проінформувати про стан підготовки житлово-комунального господарства до майбутнього опалювального сезону. Як я розумію, це питання дуже актуальне, тому що, як ми бачимо, вже погодні умови осінні, до України наближається такий потужний циклон, і це ми знаємо, ми до цього готові. Однак, враховуючи, що вже підготовка житлово-комунального господарства надходить завершення, я хочу вас проінформувати, як все планувалося і яка робота була зроблена за весь цей міжопалювальний період. Ця робота розпочалася ще в травні, коли ми підводили підсумки минулого опалювального сезону. Були проаналізовані всі складні ситуації, всі аварійні ситуації. І на підставі цих фактів були складені планові показники заходів щодо підготовки галузі до нового опалювального сезону. Мінрегіоном і нашим куратором, віце-прем'єр-міністром України Олександром Юрійовичем Вілкулом, який особисто контролює це питання, і це перший раз за багато років, коли, скажімо, уряд настільки багато уваги приділяє саме підготовці галузі до роботи в осінньо-зимовий період. Були проведені колегії, на яких було поставлено завдання скласти регіональні плани дії, скласти, скажімо, завдання для підприємств житлово-комунального господарства, і були створені оперативні штаби в кожній, в кожному регіоні. Це була розпочата робота ще в квітні. В травні вже було складено план по Україні всіх заходів, було створено в Мінрегіоні робочу групу, оперативний штаб. двадцять шостого червня всі ці плани були розглянуті на засіданні уряду і прийнято відповідне розпорядження, в якому зазначені всі заходи, які мають виконувати не тільки місцеві органи виконавчої влади, але й центральні органи виконавчої влади. На виконання цього розпорядження було утворено міжвідомчу робочу групу під керівництвом віце-прем'єр-міністра Олександра Юрійовича Вілкула і за участю всіх представників центральних органів виконавчої влади, міністерств, відомств, які залучені до підготовки і також до майбутнього проходження опалювального сезону. З метою координації заходів на виконання доручення нашого міністра Темника Геннадія Павловича було утворено чотири мобільні групи. Для чого це було зроблено? Тому що е, Розглядати і аналізувати тільки статистичні дані, дані, як показує досвід, цього замало. Необхідно виїжджати на території і перевіряти вже за фактом стан підготовки. І це робили оці чотири робочі групи, які перед селекторними нарадами кожного два тижні виїжджали в регіони і перевіряли стан справ. І не тільки по підготовці, але ж по стану справ всієї галузі у відповідному регіоні. На сьогодні таких перевірок вже здійснено понад двадцяти. Що ще я хочу сказати? Проводились двічі на місяць селекторні наради і під головуванням нашого міністра, і під головуванням куратора. На цих селекторних нарадах регіони звітували про стан справ, піднімали проблемні питання. А враховуючи, що на селекторних нарадах були присутні представники всіх міністерств, в оперативному режимі всі ці питання вирішувались, приймалися відповідні рішення, і це дозволяло їх вирішити більш оперативно, ніж якщо це було б тільки на папері. Протягом міжопалювального періоду хід підготовки постійно розглядався у нас на засіданнях колегії. І на кожному засіданні теж був присутній наш куратор, тому що він, скажімо, керує всі ці заходи особисто. На, і ці виїзні колегії проводились прямо в регіонах, тобто не в місті Києві з відривом від, скажімо, проблемних питань, а в різних регіонах, в Донецьку, в Одеській області, в Севастополі, в Вінниці. Наразі ми підготуємо виїзне засідання колегії в Івано-Франківській області, на якій вже будемо підводити підсумки підготовки і визначати завдання щодо своєчасного початку опалювального сезону. І це дуже важливо. Скажімо, трохи статистики, щоб розуміти, скажімо, обсягу, обсяги робіт, які були здійснені. Загалом планувалося підготувати двісті п'ять тисяч житлових будинків. На сьогодні вже підготовлено сто дев'яносто сім тисяч, це дев'яносто шість відсотків. Заплановано підготувати двадцять чотири з половиною тисячі котелень. Вже підготовлено дев'яносто вісім відсотків або двадцять чотири тисячі. Крім підготовки планових робіт на котельнях, у цьому році здійснено реконструкцію котелень. Заплановано шістсот шістдесят три котельні. Це достатній обсяг робіт саме по такій масштабній реконструкції джерел теплопостачання.